Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую вас підписатися на мій канал, підтримати його вподобайками і коментарями. А я вам сьогодні покажу три вироби, які у мене на сьогоднішній день, а сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня, готові. Показую, тому що пару шкарпеток з іншою парою я маю віддавати волонтеру. Отже, ці вироби, дві шапочки і шкарпетки, я в'яжу у двох спільниках, які зараз проходять у нашому українськомовному Ютубі. Один спільник проводить пані Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade, а інший спільник проводить пані Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. У пані Олени спільник в'яжемо українською, у пані Марусі вернісаж осінніх барв двадцять п'ять. Отже, на сьогоднішній день у мене готова пара шкарпеток і готові дві шапочки. Значить, пара шкарпеточок в'язана із регії, яка такого насиченого теракотового кольору, і зі стокової ниточки темно-синього кольору. Етикеточки не було. Регія, достеменно відомо, що саме регія, бо вона була хоч і початий моточок, але з етикеточкою. Обидві шкарпеткові ниточки, і ця, і ця, дуже гарні тактильно, такої об'ємної скруточки. Оскільки ниточка стокова, і в мене вона вже пролежала точно пару років, якийсь час вона лежала в магазині, я до такої ниточки завжди додаю тоненьку ниточку напіввовни або акрилу з метражем тисяча п'ятсот метрів. До регії теракотового кольору я додала ниточку, яка трішечки темніша, і вона ось додала такий от легкий темно-коричнево-буряковий меланж. А до ниточки темно-синього кольору я додала також темно-синю ниточку, і вони практично злилися в один колір. Меланж, звичайно, є, але він ледь-ледь помітний, і це якщо звертати на нього увагу.
Оскільки е, шкарпеточки мають бути переважно темного кольору, а в мене якраз класичної шкарпеткової вовни темних кольорів вже не залишилось, зате є чимало моточків таких яскравих і соковитих кольорів секційного фарбування, то я роблю таким чином. У ту частину, яка буде у шкарпетці в, у взутті, я в'яжу більш яскравими кольорами, а верхня частина, яка може виглядати за, із верхньої частини взуття, я в'яжу темними кольорами. Тому я починала з регія, ступню пров'язала хеліксом з смужками, а далі перейшла на в'язання темно-синьою ниточкою. Значить, я в'язала, нагадаю, що в'язала я спицями номер двадцять п'ять, класичними п'ятьма, набирала на початку шість петельок, потім робила від пальчиків, потім робила прибавочку через ряд, дійшла до кількості по чотирнадцять петельок на кожній із чотирьох спиць, тобто в роботі в мене було п'ятдесят шість. Далі я в'язала ступню, пров'язала п'ятдесят чотири ряди, потім перейшла на темну синю ниточку і пров'язала п'яточку бумеранг. Після п'яточки клина підйому не робила. Я вважаю, що при моєму в'язанні на ступню, скажімо так, без високого підйому і без набряку цієї ширини виробу, яка в мене є, цілком вистачає для носки. Добре вона тягнеться, вона вільненько сідала на блокатор під час сушки, тому я не вив'язую клин підйому. Після п'яточки пров'язала двадцять рядів лицьовою гладдю прямо і далі пров'язала сорок рядочків резиночки два на два і закрила рихло із накидами. Отримала шкарпеточки вагою сімдесят п'ять грамів, довжиною двадцять сім двадцять вісім сантиметрів, висота їх двадцять три. Вийшли в мене отакі от шкарпеточки. Як правило, в мене так і виходить, що від згинання по бумерангу резиночка переходить от у зону, де я починала в'язати пряме полотно. Така от пара у мене готова, і ще одну пару буду відносити е, куратору.
Покажу ось другу пару, вірніше, вона була першою, зв'язана влітку. За таким же самим принципом, більш світлу ниточку я пустила на пальчики, потім в'язала по снупню і хеліксом. Світла в мене була п'яточка, і вгорі я трошечки пустила смужечок. І подивилася на цю пару і вирішила, що вгорі я вже не буду пускати смужечки, а далі вже в'язатиму, скажімо так, темнішим кольором. Ця пара вийшла на розмір сорок три сорок чотири. Вона вийшла трішечки короткою, хоча в роботі були ті ж самі п'ятдесят шість петельок, і, здається, пров'язала я там п'ятдесят рядочків, всього лише на чотири рядочки менше. Так, вив'язала я другу шапочку, ось вона лежить і вона в мене виходить довшою за першу. Зараз я приберу шкарпетки. Перша шапочка ось у мене така, а друга шапочка у мене ось така. Вони практично однакові виглядають по окружності, але трішечки е, довша друга шапочка. Значить, е, у чому різниця? Першу шапочку я в'язала спицями номер три е, шкарпетковими, а другу я в'язала спицями номер три на тросику. І чому я в'язала на тросику? Тому що у мене я вирішила цю шапочку зробити на трішечки більшу окружність голови. Перша шапочка в мене йшла на окружність голови сорок вісім, а другу я вирішила зробити десь орієнтовно п'ятдесят п'ятдесят два. Я додала вісім петельок, якщо цю я в'язала на сімдесяти двох, то цю я в'язала на вісімдесяти петлях. Цю я сушила спочатку горизонтально, за день вона в мене, ну, за півдня вона, доки світило сонечко, не висохла, а цю я вже випрала надвечір, вона в мене, скажімо так, була підчіплена за маківочку, бо маківочка тут така щільненька, на двох англійських булавках стікала, а досушувала вже я її сьогодні зранку на вулиці. Вона в мене висохла і вона більш стягнулася. Значить, вийшла вона в мене на окружність голови п'ятдесят, довжина її тридцять вісім, а в цієї шапочки висота, ну, висота, довжина тридцять чотири грама. Перша шапочка важить вісімдесят грамів, ця важить сто один грам. І та, і та шапочка в'язані резиночкою два на два. Тут у, на цій другій шапочці я пров'язала на один рядочок менше, тому що порівняла, побачила, що вже, скажімо так, я по довжині <laughs> вийшла, але вона, бачите, трішечки потягнулася в результаті того, що я її сушила В підвішеному стані, а першу я досушувала на манекені. І важить вона сто один грам. І м, я чималенько вив'язала ниточки, але все рівно ще тридцять грамів чи трішечки більше оцієї теракотової ниточки у мене є. Е, так, шкарпеточки, це на волонтерство категорія шість у, у спільнику вернісаж_осінніх_барв. Ці шапочки взагалі-то теж підуть у соціальний центр діткам. Можна їх відклас-, віднести до категорії для дітей, можна віднести до категорії аксесуарів. Ну, не знаю. Вони йтимуть на благодійність. Отаким от чином. Такі у мене сьогодні результати. Через те, що я е, маю віддавати завтра вже шкарпетки, тому я вирішила раніше зняти відео, от, щоб показати дві готових роботи. Зв'язала уже одну шкарпетку чобіток і почала в'язати другу. Ну, тепер у мене вихід наступного відео трішечки сунеться на пізніший час. Навряд чи я його випущу у вихідні, скоріше всього, наступного тижня. Дякую вам за перегляд. Бажаю усім гарного дня, натхнення і до наступної зустрічі!